Так, дівчатка, сьогодні ми готуємо котлетки із свиного фаршу. Зараз я покажу, який готую. Отже, в мене вже змелений, свіжий, сьогодні купила свиний фарш. Тут в мене 1,5 кілограма. Родина в мене велика, тому менше не готую. Так, беру посудину. Ось така в мене є мисочка. Так. Не так його вже тут і багато, того фаршу. Додам зараз хлібчик у мене вже замочений. Так, що я сюди далі? Отже, 1,5 кілограма фаршу. Далі беру такі ось у мене є два яєчки. Магазинні. Домашні вже закінчилися, тому магазинні. Так, дівчатка, далі порізала я вже <clears throat> одну цибулинку. У мене ще одна залишилася, зараз я її доріжу. І от взяла декілька зубочків чесничка. Так, зараз я додам сюди цибульку. Давно котлетки вже не готувала. У мене на каналі рибні котлети є. Свиних рецепту немає. Ну, знаєте, і рецепт як рецепт. Нічим я вас і не здивую, але і не намагаюся нічим здивувати, тому що я показую, що я сьогодні готую. Так, для своєї родини. Звичайно, кожна господиня готує свої котлетки за своїм рецептом, але я думаю, він у всіх класичний, традиційний. Це фарш. Так, посолити, поперчити за смаком, яєчко і додати, можливо, батона, можливо, хлібчика, хто що любить. Так, я обжарюю в муці. Дехто знає, що використовує для цього сухарі. От. Мені більше подобається в муці. Так, дорізаю цибульку. Сьогодні погода просто пречудова, тому хочеться працювати, але обіцяють дощі. От, трішки таке похолодання.
До котлеток не знаю. Думаю, можливо, буде гречана каша. Вже давно не їли. Тому що картопля була смажена, картопля була в мундирах і було картопляне пюре. Ну, прям тиждень був картопляний. Напевне, буде, дівчата, кашка. <clears throat> Так, і салатик. У мене є вже свіжа капустинка. Купила вчора на 60 гривень, така середня невеличка. Так, ну що ж, цибульку порізала. Зараз беру чесночницю і додамо ми трішки чесночка сюди. Для запаху. Бува, ви знаєте, інколи не додаю. Ну, чомусь не хочеться, а буває. І добавлю. Так. Ну от. Так, дівчата, і в мене вже замочений перед цим хлібець. Так, ну, у водички теплій. Зараз я все сюди добавлю. От. І навіть виливаю ту водичку, в якій замочувався хліб. Так, ну ось, в принципі, все в мене для приготування фаршу готове. Так, що я далі маю зробити? Я маю додати сіль і перець за смаком. І все це добре-добре вимісити. Так? Даю завжди фаршові, дівчата, постояти хвилин 20, щоб він дійсно настоявся, щоб наші котлетки були запашними. Так, у мене перчик. Ой, щоб не переборщити. Так, достатньо. <coughs> Такий ядрённий. Так, і посолю. Так, вимішуємо все досить добре. Два яєчка, нагадую, у мене тут вбиті. Сіль, перець за смаком. 6 шматочків хліба, попередньо замочених у теплій водичці. Так, 1,5 кілограма фаршу, дві цибулинки, такі середні.
Котлетки мають бути смачними, адже фарш домашній, не магазинний. Ніколи не купую магазинного фаршу. Хто зна, з чого він там намелений, скільки днів уже простояв, тому свіжий фаршик у мене сьогодні на коклетку. Так, фаршик мій готовий, дівчата. Даю, хай настоїться. Хвилинок так 20-25. Нічого з ним не буде. Можна накрити його полотенечком, щоб він не обвітрювався, і хай собі стоїть. Я тим часом перемию посудку і приготую все, що мені потрібно для смаження. І все, наші котлетки будуть готові. Так, розпочинаю смажити свої котлеточки. Отже, додаю на розігріту сковорідку масло. Так. Далі, дівчата, показую ось мій фаршик. Десь такого розміру невеличкі. Я не люблю здорові котлети. Так, формулюю котлетку і обмакую її у муці. І буду обжарювати з обох сторін на такому середньому вогні. Так, буде смачно. Пишіть у коментарях, діліться своїми стравами на обід, на вечерю. Так, формулюю котлетки. Сковорідка розігрівається. Так, викладаю.
Так, дівчата, будемо смажити їх до рум'яної скоринки. Так, можна вже перевертати котлеточки. Даємо їм обсмажитися з обох сторін. Такої рум'яної скоринки. Так, ну що, будемо пробувати наші котлетки. Зараз я покажу, які вони в нас соковиті, гарячі. Все добре просмажилося. От. Сок аж виступає. А смачні. Так. Готуйте, смакуйте, і все буде добре. До наступних зустрічей!